Я би такою штучкою бавилася довго.
Ну що ж, друзі, а тепер підведемо підсумки. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний секатор від торгової марки EMAS. Ну і звичайно, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Поставляється даний сучкоріз ось в такому звичайному пластиковому кейсі. В комплекті йдуть дві акумуляторні батареї. Як бачите, пишуть 21 вольт, 2 ампер годин. Ну, звичайно, що 21 тут нема, це є маркетинг. Ну, менше з тим, він недорогий і ми його будемо перевіряти. Та в комплекті зарядний пристрій. Також в комплекті ось такий камінь, щоб підточувати ножі, якщо затупляться, змазка безпосередньо цілого механізму і ключі шестигранники та ключ, щоб розбирати цей секатор. Покажу зблизька, як виглядає секатор. Ручка тут пластикова, це просто структура. І як ви бачите, дуже зручно лежить в руці, тому що я так гадаю, що там безщітковий двигун. Ну, ми будемо розбирати це все і дивитися. І як бачите, ручка сама по собі має 38 мм. Так, давайте підключу акумуляторну батарею і покажу, що він може. Тобто, як ви під'єднали акумуляторну батарею, він вам не ввімкнеться, тому що в ньому є захист. І щоб його увімкнути, навіть ось так багато раз нажимаєте клавішу, він не увімкнеться. Для того безпосередньо треба нажати у нижній частині кнопку. Іде звуковий сигнал, і також він вам не вімкнеться. Треба ще додатково два рази нажати клавішу. Ось, будь ласка, як бачите, відкрився. Ну і ось так він працює, я думаю, всі бачили, тому що я таких дуже багато працював. Але мені цікаво, чи в нього є функція збереження акумулятора, тобто в ньому мають відкриватись леза на пів. Тобто ми зараз перевіримо, зажмемо клавішу. Так, як бачите, леза відкриваються на пів. Це є режим збереження акумулятора, щоб вони повністю не відкривалися і повністю не закривалися. Якщо комусь якісь гілочки невеличкі обрізати, це є енергозберігаючий режим. Тобто працюєте в ньому і леза не відкриваються на повну свою ширину. Якщо вам якісь більші гілочки різати, відповідно треба зажати ще раз клавішу, звуковий сигнал, і як бачите, леза відкриваються більше. І щоб виключити його, треба просто зажати, потримати ще довше. Ось тепер він вимкнувся і тепер він не працює. Так, давайте спочатку з тоненького почнемо. Це є в нас 12 мм. Ну, звичайно, не відчуває. Покажу, як зблизька виглядає зріз. Зріз іде рівнесенький. Зараз ще раз продемонструю. Нічого не заламлює та зрізає. Так, друзі, давайте попробуємо ширше. Це 17 мм. Для того я ширше розвів леза. Ну, як бачите, не відчуває також. Так, давайте тепер будемо пробувати, що він робить по максимуму. Це є 25 мм.
Також без проблем. Так, 30 мм, ганяємо на максималках. Ну що я вам тут можу сказати? У мене якби тест. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, як ви побачили, на ізі. Ну і не відчуваю. Так, друзі, тепер 42 мм, сюди навіть не влазять ножі. Ну, в мене якби тест, будемо пробувати. Будемо пробувати. Раз. Два. Тобто за 2-3 рази без проблем, без проблем. Ну це вже, звичайно, що не рівний зріз, але якщо треба зрізати, з якимсь кустарником поборотися, ну, як ви бачите, без проблем. Ну що ж, друзі, давайте тепер перевіримо хоча б продуктивність. Що зможе саме цей секатор? Ну що ж, погнали, тест на продуктивність. Діаметр буде в мене різний, максимальний це 40.
І знову всім привіт! З вами асистентка, приємно, що сумували. Сьогодні ми оглянемо акумуляторний секатор, що на огляді. Як ми бачимо, одразу видно вартість. Бачимо, що даний секатор є в наявності. Тим паче на секатор діє знижка мінус 35%. Ось тут ми можемо розглянути фото, вміст комплекту, трішки нижче бачимо характеристики, а ще нижче можемо ознайомитись з подібними товарами компанії. Також у меню можемо дотошніше ознайомитись з їхніми товарами. Як можемо бачити, асортимент в них досить розширений. До речі, по промокоду «Дотошний» вам буде знижка 5%. Тому, хто шукає бюджетний секатор, Дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Даже ось таке тоненьке зрізає, можливо, комусь для виноградника буде важливо, як бачите, не ламає, а зрізає, причому сухе. Леза дуже гострі. Друзі, зробив 200 різів, він ще не сідає, працює, що дурний, різи зрізні, і ось такі по 40 з чимось міліметрів, і по 20 з чимось, тобто я даю змішані нагрузки, ну і погнали далі.
Так, зробив 254 різи. Ну, я вам хочу сказати, що робив такі різи, які йому не влазять прям в лезо. Він на то не розрахований. Ну, я завжди тестую на максималках, щоб знати, що від нього очікувати. Наприклад, якщо він зробить 300 різів в такому змішаному тесті, то в реальному життю можна додати плюс 30% і враховуючи те, що в ньому ще є одна акумуляторна батарея. 405 різів. Тепер попробуємо, як сухе ріже. Друзі, зробив 507 різів. Бачите, яка гора, він не сідає, він працює. Самі розумієте, яка тут іде продуктивність. Так, пробуємо, як тонке ріже. Я ще не сфокусував, не так швидко. Тут асистент зі мною тестує. Як тобі?
Ну, прикольно. Я би такою штучкою бавилася довго.
Прям довго?
Угу.
Тринога. Ось підключив зарядний пристрій до розетки, видно, зелений індикатор сигналізує. Коли йде заряд, світиться червоним. Ну і давайте поміряємо, скільки йде на виході вольт. Ось на мультиметрі. Зараз подивимося на кожному із виходів, скільки йде. Так, на одному 21 і 37, 39. І на другому точно так само, тобто одинаково показує. Ну що ж, друзі, а тепер підведемо підсумки. Ну, як ви самі побачили, секатор працює нормально, дуже сподобалось, що в ньому йде безщітковий двигун, також сподобалась продуктивність цього секатора. Батареї зроблено бюджетно, але саме головне, що є датчик перегріву цих батарей, це дуже добре. Коли ви, скажімо так, будете давати велике навантаження, батареї зможуть відключитися. Отож, по промокоду Дотошний ви можете отримати цей секатор зі знижкою. І мені реально не стидно його рекомендувати для домашніх таких важких завдань, тому що зі своєю задачею він справиться на 5 з плюсом.